В студії цієї години разом зі мною політолог Тарас Чорновіл. Слава Україні! Вітаю!
Героям слава, смерть ворогам.
Точно. Статистику зачитав, вас представив.
А я, знаєте, я по тій статистиці відразу скажу, тому що у нас всіх весь час якісь питання. От ми чули, що там в Лимані відбулася така-то кількість, таке-то, а де вони відображені в статистиці?
Які? Так.
Насправді, ми мусимо розуміти, що статистика дещо умовна, потім з певним часом вона оновлюється, підрихтовується. Ну, наприклад, відбувся обстріл хаймарсами віддаленої точки на відстані там кілька десятків кілометрів. У нас є дані, що там відбулося руйнування великих складів, там тощо, і та.
От Чорнобаївка вчора.
Але ми тільки через тиждень-два дізнаємося про кількість опосередкованих інших джерел, про кількість ліквідованих там орків.
Чи вранці сьогодні?
Десь Інформнапалм виловлює, десь виловлює Штефан Штірліц ті речі.
Так.
Це все консолідується і робиться певні дані. Насправді є ще паралельні речі, от я б про них хотів згадати. Станом на 1 жовтня випливають ці інформації, і схоже, що вони достовірні, тому що ті цифри дуже добре корелюються з кількома іншими методами обрахунку, бо я теж тим трохи займаюся. Найбільше цим Інформнапалм дійсно займається, їм треба віддати належне.
Соціологія.
Але от за тими даними про доповіді Путіна, які ж йому на ранок подають про кількість жертв. Так от, насправді, більш-менш корелюється з нашими даними кількість саме військовослужбовців Збройних сил Ерефії.
Ерефія.
А далі йде велика кількість вагнерівців і взагалі ЧВК, і різних найманців. І далі йдуть мобіки з так званих ЛНР, ДНР, яких взагалі, як правило, ніхто дуже не рахує. І тому за тими даними, станом, скажімо, на 1 жовтня, ще раз кажу, це було ще до кількох великих їхніх втрат, і кількість їхніх жертв зашкалювала десь під 90 тисяч. Це незворотні втрати. Але там можуть серед них бути включені люди, які, за їхніми даними, пропали безвісті, тобто ті, які попали в полон. Можливо, і такі там можуть попадати.
Ви ж пам'ятаєте, знову ж таки, відео Ходорковського? Це двотижневої давнини про ці мільйони, мільярди, які виділяють там на виплати і так далі.
Так? Це теж перехоплювана, так, це теж, але той же самий Ходорковський витягнув інформацію десь з числа 20 серпня, де був теж випадковий витік, тобто інформація про убитих їхніх для них засекречена стопроцентно.
Порівнювали лади та їхній випуск.
Але далі йде технічні певні моменти, і вони забуваються там зробити секретність і роблять, ну, обмежений доступ. А де обмежений доступ, там витік майже ну, безвідмовний. І Міністерство фінансів звертається до Мішустіна, до председателя правительства, з тим, що оскільки в нас на даний момент саме військовослужбовців стільки-то загинуло, а на місяць в нас їх гине стільки-то, нам треба передбачити на похорони таку-то, таку-то кількість грошей. І ми дістаємо підтвердження. При тому всьому, що дуже спонтанно наші поповнення, наша статистика ведеться, ще раз кажу, досить так умовно, але ми раптом дістаємо, що станом десь на 22 серпня Кількість даних, які були подані рашистською стороною, і кількість даних, які були нашим Генеральним штабом пораховані, співпадають дуже близько. Там кореляція десь на 3-4%. Що це означає? Це означає, що наш Генштаб, попри тому всьому, що дуже умовно ведеться статистика, іде приблизно по дуже реальних цифрах. Але ні в нас, ні в тому, що Ходорковський давав, не враховані всі ті приватні військові компанії і так звані ДНР, ЛНР. Тому ще раз кажу, треба додати до загальної цифри, якщо ми хочемо знати загальну кількість втрат, ще порядка 25 тисяч.
Ми з 25 тисяч. Ми з колегами, там не соціологи, знаєте, там я зі своїми друзями, скажімо так, на побутовому рівні, про що спілкуємось, множимо ще на 2. Ну, тобто цю цифру, яку маємо станом на зараз. Тобто десь теоретично на ці цифри можемо вийти, хоча і офіційно, в принципі, озвучили, що безповоротні там втрати до 86-90 тисяч, пам'ятаємо Бена Воллеса, а поранених і того більше до 120 і так далі. Фактично той контингент, який перед 24 лютого, там ми пам'ятаємо 175 тисяч, там до 200 ми зазначали, фактично Російська Федерація вже втратила. Тому і могилізація, тому і ці процеси, свідками яких ми є, тому і неуспіхи на фронтах, які, відповідно, я до теми цих двох останніх днів підходжу, Тарасе, з 10 і 11 жовтня. І тому, якби, що я вважаю для керівника нашої розвідки пана Буданова, це величезний плюс, коли тебе прямо кажуть, що от він, ніби пальцем тикають, знаєте, з іншого боку, українці мали можливість сьогодні вранці посміятися з цього рентген-знімку цієї фури, з відсутністю однієї пари коліс, скажімо так, але нібито цієї вантажівки, яка проїхала, що там Грузія, Вірменія, ще на початку серпня в Одеському порту вона була завантажена цією вибухівкою, потім проїхала півсвіту, і тільки та Болгарія, та і так далі.
Ну, і ніби в Болгарії ще була. Так.
Скидається на те, що самі все влаштовують для того, аби мати привід, бо іншого виходу вже нема.
У мене трохи...
Я про Керченський міст.
Ну так, в мене трошки інший тут підхід. Я вважаю, що привід був для іншої речі. Те, що я не сумніваюся в тому, що це була робота, власне, сама російська, не наша. Ну, для нас це проблемний був варіант. По Кримському мосту ми вдаримо тоді, коли матимемо ракети, які до нього дістають. У нас зараз ракети не дістають. А варіант той з тою фурою, ну, для українців організувати його в принципі неможливо. Я ще мав одне припущення: або російські розборки між спецслужбами, або якийсь ісламістський фактор Північного Кавказу, що теж в принципі реально. Але на сьогоднішній день другий варіант відпав, тільки розборки їхні. Я не думаю, що це робилося для того, щоб придумати привід для удару по Україні. Більше того, є вже навіть якісь там тези про те, що думали, можливо, вдарити по своєму госпіталю в Валуйках і там задвохсотити кучу своїх трьохсотих, звинуватити в тому Україну і зробити це як певний привід.
Тому я думаю, що це було для того, що відбулося наступний день. Росгвардія в Москві, зростає потужність Пригожина, зростає потужність Кадирова, падають впливи цілого ряду військового керівництва, воно, по суті, знищується, вичищається. До речі, для нас певний плюс, тому що вони при тому всьому, що вони крадуть, при тому всьому, що вони ну, відморозки рідкісні, але воювати там вони вже потрошки за ті місяці навчилися. І от тих, хто вибудовували певні тактичні плани в Генштабі, зараз зачистили під чисту. Заходить Росгвардія, заходять їхні керівники, і я думаю, що нам це тільки допоможе. Але я переконаний, що Кримський міст, так званий Кримський міст, давайте Керченський міст правильно говорити за топологією, так от, топонімікою. Так от, Керченський міст підривали не під привід удару по Україні, а під привід чисток в Москві. Інша річ, що після того, чи використовували Путіна всліпу, чи ні, чи він санкціонував підрив мосту, я не знаю. Але після того у Путіна почалась істерика, тому що, ну, перше, це його фетиш, а друге, ну, населення почало бунтувати, а чого цар-то молчит, а царь-то що, може, уже зуби випали? Ну, ота найтиповіше в цей пропагандонки Сімонян, найкоротший її твіт. І, знак питання, і що далі? І от вони мусили щось зробити. І тому мені здається, що цей обстріл, який відбувся зараз ракетний саме по інфраструктурі, в першу чергу, що це є певний фальстарт, тому що насправді готувалися ці обстріли на зиму. Цей удар, от сьогодні, скажімо, ваших колег там на п'ятому включають Садового, і він прямо каже, що якби це відбулося зараз в зимі, у такому вигляді, у нас було би...
Ну, десь наприкінці листопада.
Так, вона, ну, а особливо в зимі, коли серйозні морози, коли можна, як Алчевськ, згадайте, в 2004 році, можна заморозити інфраструктуру, і це катастрофа вже тоді реальна техногенна катастрофа.
Умовно. Грудень. Так.
Так от, те, що це полетіло зараз, я думаю, я переконаний, що це в певній мірі спонтанне рішення внаслідок того, що треба було давати відповідь.
Агонія.
Це певна агонія, і вони запустили по пунктах, які в них були розписані. Тобто вони взяли, вони ж зараз економлять ракети, реально економлять. Чому вони останні 2-3 місяці лупили найбільше по тих містах, які ближче до фронту? Вони лупили туди, куди дістає, прицільно дістає С-300, куди дістають урагани, куди дістають гради. Тому Запоріжжя страждає, тому страждають страшно Харків, та Нікополь, Марганець, вся Харківська область, Донецької області вільні міста страждають, тому що вони економлять ракети, дуже економлять.
Нікополь. Нікополь, та.
Вони їх економили для зимового, страшного зимового цунамі ракетного, яке вони частково, не повністю зробили зараз. Вони зараз використали, перше, ці цілі, які були на зиму, друге, вони використали значну кількість ракет. Ефект вийшов Досить низький. Я думаю, вони зробили фальстарт, і коли нас кажуть катастрофа, катастрофа, я кажу, знаєте, якби не 10 людей, які загинули, тому що це незворотна втрата, то всьому іншому ми це зараз відновимо. Але це був отой фальстарт, який зашкодив їм набагато більше, ніж нам.
Шкода людей.
Це більша надія на те, що зиму ми проведемо нормально, і причому ще з такою кількістю ППО, яке після Рамштайну, я думаю, зараз таки посипеться реально.
Ми окремо Рамштайн обов'язково більш предметніше обговоримо, та направду дуже шкода людей, тих, хто загинули, зокрема і на перехресті всім відомих вулиць, де відбувся цей ракетний обстріл.
І одна там і лікарка, яка буквально їхала приймати хворих.
Лікарка з Охматдиту, та направду це дуже шкода. І ми співчуття висловлюємо всім рідним і близьким, звісно, тут, і всім тим, хто віддав своє життя щодня о 9-й ми згадуємо цих людей, цих героїв.
Так, безумовно. Єдине, що добавлю, просто ми при цьому повинні не забувати. Знаєте, ми не маємо права на якусь певну егоїстичність. Ось зараз вдарили по нас, ми всі стривожилися. Ми маємо кожного ранку згадувати, що така ж сама кількість жертв кожної ночі в одному єдиному Запоріжжі. За дві ночі стільки ж само людей гине, а іноді за одну ніч в два рази більше гинуть в Нікополі, в Марганці. Ми про це повинні теж пам'ятати, тому що коли б'ють не по нас, ми чомусь починаємо, знаєте, це погано. Українці ніколи не були егоїстичними, але я думаю, що це навіть проблема не в чомусь зв'язаному з нашим характером, а з отим єдиним ватно-олігархічним загальнонаціональним телемарафоном. Він викривлює дуже інформацію. І от якщо людям, які дивляться ваш канал, скажімо, болить те, що відбувається в Запоріжжі, бо ми бачимо це кожен день, то дуже великій частині населення, які, скажімо, в силу технічних обставин не мають до вас доступу і не здогадалися дивитися в інтернеті, вони просто про це не знають. А тут раптом вони взнали.
Ну, цю історію розповідають. Ця історія, та, що ви розповідаєте, стосується міста Львів. Там взагалі зник, як то кажуть, сигнал, зокрема, і того самого Т2 пресловутого і так далі.
Так?
Там з доступом до інформації в людей, скажімо так, поважного віку дійсно були нюанси, проблеми. Там вчора, коли спілкувалися з представниками Львова, які про це розповідали. Зараз ми це відео подивимося. Я просто ще одне хотів питання поставити, і тоді перейдемо до цього відео. В світлі цих ракетних обстрілів у нас постає ще одне прізвище – Суровікін. Ви вже про ці речі згадали, ми пам'ятаємо, Росгвардія в центрі Москви, оці затримання, перекриття вулиць, цю інформацію ми цю отримали. Тут ракетні удари по Україні, це все після вибухів на Керченському мосту. І от постає це прізвище Суровікіна. Багато хто з військової аналітики, тезисно кажу, те, що вичитав сьогодні, готуючись сьогодні до ефіру, що, мовляв, вигідно це військовому керівництву, тому що, скажімо, це так потужна фігура в них там на Росії цього Суровікіна, а потім ще про тактику його, яку він застосовував в Сирії, поговоримо більш детально. Наскільки ви пов'язуєте його більше з військовим керівництвом, ніж з ФСБшним керівництвом?
Знаєте, він відморозок. Це в першу чергу, це головний момент. Чи він пов'язаний з генштабівським керівництвом, його тримали трохи на відстані, але він був потрібний завжди, коли треба було ухвалювати рішення, які іншим було, ну, навіть найбільшим відморозкам було соромно робити. Дворніков, відомий кат і сирійського народу, який був теж певний час, оці кажуть, перше в нас проявився проти нас якийсь об'єднаний командувач. Так Дворніков був перед тим. Таким же самим об'єднаним командувачем зник і кажуть, що арештували, і що його вже десь нема, чи там ще десь є на Луб'янці, невідомо. Так навіть Дворніков не відважувався на ті страшні бомбардування і масою винищення людей, які робив Суровікін у Сирії. За що й діставав від Путіна, чергового героя Росії. Основна суть – відморозок, якого зберігають любі правителі для своїх потреб. Він не був адаптований в систему Міністерства оборони і систему Генштабу. Тому сказати, що це якась перемога військових, ні. Витягнули просто останній аргумент найбільшого відморозка.
Не про перемогу в боротьбі з ФСБшниками, от в цій конкуренції, яка постала зараз.
Ну, я думаю, що він, оскільки він не адаптований до внутрішніх структур військових, його можуть використовувати хто завгодно. Його завдання робити, що там накажуть, а потім певний момент його можна і прибрати. Але я просто скажу один момент, всі згадують про нього від Сирії, від Чечні, а для мене є ще особисті певні порахунки. 20, по-моєму, серпня 91-го року. Я тоді, як такий ідеаліст трошки, рвонув відразу в Москву, біля шостого під'їзду Білого дома, наливав там напалм, розчиняв, наливав пляшки. Біля мене був хлопчина, такий класичний московський єврейчик, симпатичний хлопець. Ми щось поспілкувалися один раз, і тут сповіщають, що танки йдуть. І він рвонув. А потім я дізнався, що він один тих трьох, хто загинули. Ми з ним буквально, я не знав його імені, я вже потім з новин дізнався його прізвище. Я з ним перетнувся 30 секунд, це те, що я бачив, ми щось перекинулися.
А прізвище?
Я зараз не згадаю, ну їх троє, вони в історію вписані, вони в кожній Вікіпедії є скрізь.
Я зрозумів. Там.
І цей хлопчина побіг туди. Так от, Суровікін був тим чи капітаном, чи майором, який вів танкову колону бити по Білому дому. Зупинили їх тисячі людей. І він виявився єдиним, кілька танкових колон йшов. Всі зупинилися, всі пішли братання з народом. Єдиний Суровікін дав наказ давити людей гусеницями.
Давайте людей.
Частина колони прорвалася, люди розступилися, він десь вивів їх, а друга частина колони за його наказом задушила трьох людей. Це особистий його наказ. Він був заарештований, але коли Єльцину прийшов тема Чечні, Єльцин вишукав, тому що всі знали, що Суровікін молодий, але неймовірно підлий, цинічний чоловік. Єдиний, хто, розумієте, Росія початку 90-х все-таки була Росія з певними ідеалами. Це була інша Росія, ніж ми бачимо зараз. І росіяни були інші.
Цікаво.
І російська армія, там відморозків таких було небагато. Навіть ті ж самі Лебідь, інші, вони були з ідеалами. А Суровікін був той, хто був готовий убивати, виконувати що завгодно. І тому заради Чечні він був реабілітований. І далі його використовували тільки в тих конфліктах, його витягували наверх, давали йому нові звання, коли треба було йти на брутальні, наглі конфлікти. І те, що відбулося зараз, це, зокрема, це типова робота Суровікіна.
Бачите, я його тільки з Сирією пов'язую, а у вас такі цікаві ексклюзивні інформації.
І він і в Чечні, і саме він командував тою колоною, яка задушила. Він війшов в історію, саме путч 91-го року.
Я просто не знав цієї історії.
Оце моя частина моєї особистої історії.
Від свідків, від прямих свідків історії.